Андрій Єрмак, глава Офісу президента, йде з посади. Про це в вечірньому своєму екстреному, по суті, що зверненні до нації повідомив президент України Володимир Зеленський. Він записав відповідне звернення на 5 хвилин, яке я зараз вам, друзі, пропоную послухати. Вітаю всіх. Ви на YouTube-каналі «Третя світова». Звісно, що це новина номер один. Як ми всі знаємо, сьогодні зранку в глави Офісу президента Андрія Єрмака відбулися обшуки в його помешканні. Обшуки ці були проведені в рамках операції Національного антикорупційного бюро України під назвою «Мідас». В цій операції, як ми знаємо, були задіяні особи типу Тимура Міндіча, Міндічгейт так званий. І от після цих обшуків президент України вийшов із рішенням щодо звільнення Андрія Єрмака із посади. Давайте послухаємо повністю всю пряму мову президента, а далі проаналізуємо, що це означає.
Українці, українки. Тільки зараз, за кілька днів, я провів вже майже 20 розмов з нашими партнерами. Всі вони як один кажуть, ми в захваті від того, як в умовах наявного тиску тримається Україна, як Україна бореться в пошуках миру для своїх людей, а насправді для всіх в Європі, щонайменше в Європі. Сьогодні я вже говорив з президентом Фінляндії, Алекс поінформував, що звучало від Росії формально і неформально, та про умови, які Росія висуває. Зараз же ми готуємось до зустрічі з американською стороною про кроки, які потрібні, щоб мир дійсно був, і щоб це був достойний мир. І коли вся увага зосереджена на дипломатії, на захисті у війні, потрібна внутрішня сила. Внутрішня сила – це основа нашої зовнішньої єдності і наших відносин зі світом. І щоб внутрішня сила була, не має бути причин відволікатись на щось інше, крім захисту України. Я хочу, щоб ні у кого не було жодних питань до України. Тому сьогодні наступні внутрішні рішення. Перше. Відбудеться перезавантаження Офісу президента України. Керівник Офісу Андрій Єрмак написав заяву про відставку. Я вдячний Андрію за те, що українська позиція в переговорному треку завжди була ним представлена саме так, як і має бути. Завжди це була патріотична позиція. Але я хочу, щоб не було чуток і спекуляцій. Що стосується нового керівника Офісу, завтра я проведу консультації з тими, хто може очолити цю інституцію. Скоро будуть перемовини, будуть наші представники. Це буде начальник Генштабу, представники МЗС, секретар РНБО та наша розвідка. І коли у нас у всіх є такий зовнішній виклик – війна, ми маємо всередині бути міцними. Саме на захисті України будуть зосереджені 100% нашої сили. Кожен має зараз діяти саме так, в інтересах нашої держави і захищати Нашу державу. Це незмінний принцип. Вже найближчим часом відбудуться зустрічі з американською стороною. Друге. Кабінет міністрів України. Я розраховую, що прем'єр-міністр України Юлія Свириденко разом з народними депутатами в діалозі і єдності забезпечить Україні три речі. Найголовніше – ухвалити бюджет 26-го року, тобто спроможність нашої держави захищатися, забезпечувати оборону, забезпечувати всі соціальні виплати та необхідну стійкість. Це те, що потрібно людям. Я очікую також кандидатур на міністрів енергетики та юстиції. Чинних міністрів треба оцінити так, щоб зробити абсолютно чіткі висновки. Чи відповідають чинні посадовці викликам і цієї зими, і цієї війни. Третє, я говорив зі Службою безпеки України, щоб вони провели свій аналіз ситуації в правоохоронній системі та в регіонах. Незабаром будуть доповіді, будуть мої висновки, будуть рішення. Забагато негативу з регіонів. Ми домовились, що Служба безпеки надасть інформацію мені швидко. І, звісно, армія. Наші воїни – герої. Наші воїни знищують ворога, і саме це основа нашої здатності будувати дипломатію. Є проблеми, які давно варто вирішити. Главком, Генштаб, Павло Паліса вже цим займаються і наступного тижня готують відповідну ставку. Перш за все, щоб був дійсно справедливий, раціональний розподіл особового складу між бригадами. Принципи, як це зробити, вже є, і в кожній бойовій бригаді про це кажуть. Рішення буде. Дякую всім, хто з Україною. Дякую кожному, хто і зараз, і завжди захищає Україну. Я дякую всім, хто забезпечує, щоб тиск був на Росію, на причину цієї війни, а не на нашу державу і людей, не на українців. Українці мають виграти. Це найважливіше. Росія дуже хоче, щоб Україна робила помилки. З нашого боку помилок не буде. Наша робота триває. Наша боротьба триває. Не маємо права не дотиснути, не маємо права відступити чи розсваритись. Втратимо єдність, ризикуємо втратити все. Себе, Україну, своє майбутнє. Маємо зібратись, мусимо триматись. Іншого вибору у нас немає. Іншої України у нас не буде. Захищаємо Україну. Слава Україні!
Героям слава! І давайте по висновках. Отже, я окреслив для себе чотири головні висновки з цього звернення президента. Перше. Звісно, що Єрмак іде, і на ньому зібралося зараз дуже багато негативу. Він був в нас головою переговорної групи, і навіть на останніх переговорах, які відбувалися у Женеві, Єрмак грає цю ключову позицію в переговорному процесі, але по факту зрозуміло, що особа, навіть попри те, що зараз Єрмака немає підозри, і за моєю інформацією, в нього ті обшуки, які відбувалися сьогодні зранку, вони не призвели наразі, принаймні поки що, до підозри, хоча видання «Цензорнет» повідомляє згідно зі своїми джерелами, що очікується підозра главі Офісу президента. Але навіть попри те, що в нього відбувалися і взагалі весь цей корупційний фльор, і те, що в нього відбувалися обшуки, зрозуміло, що це точно не посилює нашу позицію переговорну, тому що, як сказав президент, Росія очікує на наші помилки. Ми, на жаль, багато вже і так нафакапили в питанні корупції. Зараз нам потрібні просто термінові зміни, в тому числі військовому управлінні, про що говорив так само президент. Давайте розбиратися з цим всім дуже поступово. Перше, він сказав, що завтра будуть співбесіди, завтра, тобто в суботу, 29 листопада, будуть проведені співбесіди із потенційними кандидатами на цю позицію. Раніше у пресі виринали такі думки, що це може бути Оксана Маркарова, колишня наша диппредставниця у Сполучених Штатах Америки. Щоправда, є певні непевності щодо цього питання, які полягають у тому, що все ж таки Маркарової, якщо так можна сказати, певні, ну, не дуже приємне ставлення в них до неї з боку чинної республіканської адміністрації на чолі з Дональдом Трампом за все те, що відбувалося в передвиборчій гонці у Сполучених Штатах. Відповідно, кандидат є, але нібито Оксана Маркарова відмовлялася від цієї позиції. Також потенційним новим главою Офісу президента озвучувався варіант, що це може бути Юлія Свириденко, що вона вже, мовляв, трудилася на посаді замглави Офісу президента, зараз на позиції прем'єр-міністра, але президент озвучив, що Юлія Свириденко має забезпечити функціонування Кабінету міністрів, тому в нинішній такий турбулентний період я не думаю, що її можуть смикнути з цієї позиції. Відтак, абсолютно зараз немає якихось припущень, хто може стати главою Офісу президента. Зі звернення президента можна хіба що зрозуміти одне. Точно, хто з команди нинішньої має високі шанси залишитися, так це Павло Паліса, це заступник керівника Офісу президента, відповідальний за увесь військовий блок питань, такий фактично очільник військового кабінету, тому що Паліса був озвучений фактично вустами Володимира Зеленського як той, хто зараз очолює процес певних реформ та змін, які мають відбутися у військовому секторі. Як ми знаємо, напередодні була ставка Верховного головнокомандувача, було ухвалене рішення щодо того, аби було Забезпечено так званий справедливий розподіл мобілізованих поміж усіх військових підрозділів. Це зараз нагальна потреба для фронту, коли ми говоримо про те, що ми маємо якось американців і не тільки американців, але й світ переконувати, що ми не в патовій ситуації на фронті. Нам потрібно забезпечити стійкість цього фронту. Питання щодо справедливого розподілу людей поміж підрозділами, воно може це вирішити, коли комбриги бойових бригад будуть мати прогнозовану історію щодо поповнення особовим складом. Зараз, як ми знаємо, за підсумками цієї ставки, Паліса спільно із начальником Генерального штабу Гнатовим розробляють цей сценарій щодо того, якими мають бути ці рішення, і, вочевидь, інші реформи також у військовому управлінні також мають відбутися. Я не думаю, що йдеться наразі, принаймні поки що, про звільнення головнокомандувача, хоча хто знає, чутки, скажімо так, в спільноті, в тусовці були щодо потенційного звільнення головнокомандувача Сирського, але вони були як така собі, знаєте, піарно-публічна комунікаційна монета, яку могли розіграти в офісі президента, мовляв, щоб знизити градус напруження у суспільстві, зняти її замість Єрмака, зняти Сирського і таким чином отримати певні комунікаційні бонуси. Ця інформація не підтвердилася, хоч вона циркулювала ще з минулого тижня. Станом на зараз цієї інформації немає підтвердження, але я б і не виключав потенційно такого сценарію, хоча хто знає, як воно насправді буде. Але єдиним висновком, який можна зробити з цього звернення президента, він дві особи, по суті, згадав на ім'я. Це Юлія Свириденко і Павло Паліса. Тому я думаю, що Паліса, до якого точно найменше питань в чинному офісі президента, він збереже свою посаду і продовжить здійснювати це от реформування. Наступний трек, який би я хотів обговорити, це переговорний. Багато наших дипломатів українських провели за цей тиждень десятки публічних ефірів, де висловлювали свою думку, що справді з таким корупційним фльором глава Офісу президента має покинути свою посаду, особливо головного перемовника в ході цього важчезного мирного переговорного процесу, і це би мало нас покращити наші позиції. Що ми бачимо за підсумками останніх переговорних дій, які відбуваються? Певні зміни відбулися. Чи не вперше такому серйозному представництві була наша розвідка, яка отримала місце за столом переговорів, і Кирило Буданов, як відомо, він не літав у Женеву, але він був у представництві нашої переговорної групи і спілкувався з американцями нібито на Близькому Сході. Відповідно, Кирило Буданов, на мою думку, зараз абсолютно посилює свої позиції і в переговорному треці так само. І те, що сказав президент у своєму зверненні, що надалі в переговорному треку наші будуть працювати власне начальник Генштабу, тобто Гнатов, секретар РНБО Умєров, вочевидь, його звільнення не стосується, але це принаймні щонайменше до періоду, якщо йому не буде оголошено підозри, я так гадаю. Працівники МЗС Сергій Кислиця, перший зам міністра закордонних справ, він і так вже в переговорній групі, та розвідка. Тому я гадаю, що зараз роль Кирила Буданова зростає у переговорному процесі, він стане активнішим учасником всіх цих подій. Ну і ще один висновок, який би я хотів дуже важливо сказати, що, можливо, спонукало президента до ухвалення саме таких рішень, попри те, що Він цінував прихильність Андрія Єрмака, і я навіть одної людини чув, що президент дуже цінує його працездатність, він реально фанатик своєї справи і працював в офісі президента просто в якійсь мірі безвилазно. Це не в сенсі, щоб його захистити, це об'єктивна реальність. Але що зараз стало каменем спотикання? По-перше, завтра до Києва прибуває Ден Дріскол, тепер уже, вочевидь, новий переговорник по питанню України з боку Сполучених Штатів Америки. Можливо, якісь сигнали пішли ще від американців додатково. Це перше питання. Друге питання, яке, вочевидь, так само існує, це парламент. Український парламент, який досі не ухвалив рішення про бюджет. Тобто ми досі живемо без бюджету на 2026 рік. Чому це відбувається? Тому що парламент, фактично в ньому склалася, за моїми даними, така собі коаліція проти, ну тепер уже не чинного, а минулого керівника Офісу президента. Як ми розуміємо, є великий спротив. І допоки не було би вирішене це питання з паном Єрмаком, парламент не ухвалював би відповідних рішень, що ставить під загрозу взагалі як так існування нашої держави та можливості подовження опору, якщо ми не ухвалимо бюджет, якщо ми будемо далі жити в умовах такого шаленого розбрату. За моїми даними, справді в парламенті була створена певна така антиєрмаківська коаліція, котра не давала би можливості парламенту далі працювати, а засідання парламенту планується на наступний тиждень, як ми знаємо. І якби ми дійшли до цієї ситуації з тим, що парламент далі би саботував ухвалення бюджету без рішень кадрових щодо очільника Офісу президента, то ми як країна опинилися б, напевно, вочевидь, в дуже складних обставинах. Я б не виключав, що саме роль парламенту теж зіграла одну із вирішальних скрипок у цій історії з написанням заяви про відставку з боку глави Офісу президента Андрія Єрмака. Ось такі побіжні швидкі висновки за підсумками цих рішень кадрових, які відбулися. Зрозуміло, що далі процес тільки розпочато, дуже багато ще буде, вочевидь, нестися і не тільки інсайдів, але й продовження ситуації як корупційного скандалу, так і кадрових призначень. Будемо вас про це все інформувати. А наразі напишіть свої міркування з приводу тих і висновків, і рішень, які зараз відбулися з боку глави держави. І дякую вам, друзі, за те, що ви з нами. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтеся на нас. Будьте здорові.